Родина Олексія всю окупацію була у Херсоні, бо не було наказу від керівництва ДСНС виїжджати з окупованої території. Тому Олексій лишився у місті і продовжив рятувати українців від пожеж разом зі своїми підлеглими. Наказ про вихід з окупації рятувальники отримали аж 2 вересня, тобто значно після окупації Херсона. Але у той час виїжджати вже було пізно, розповідає дружина підсудного.
Безпечних шляхів не було. Далі, він атовець. Це ще один ризик.
У 17-му році Олексій пішов сапером в АТО. Він має нагороди і від Сирського, і від тодішнього головнокомандувача Муженка. Левченки дочекалися звільнення міста 11 листопада 22-го року. За декілька тижнів Олексій вивіз родину до Хмельницького, а сам повернувся на службу у Херсон. Там пройшов фільтрацію від СБУ та офіційно повернувся на роботу у ДСНС. А вже 1 лютого, коли Олексій їхав до родини у Хмельницький, його затримала на одеській трасі СБУ.